Хтось забув шолом. А, ти взяла мій, а я шукаю, де він. Дякую. Гарного дня. Я вас забираю ввечері. Гриша нас чекає чогось. Я думала, ти поспішаєш. Всім привіт. Лія? Привіт. Петро. Їдемо в школу, встигаємо на 9. Їдемо. У мене рідкісний випадок, <clears throat> всі діти в школі. А мені не треба зранку їхати на роботу, точніше, в мене починається об 11:25. Сьогодні не так багато роботи, трохи менше 5 годин. І я думаю, це пов'язано з тим, що в мене на цьому тижні вечірня робота, 1,5 години. Так що, думаю, мені просто перенесли тих моїх ранішніх, ті, що зазвичай. Комусь віддали мої години вранішні, щоб я ввечері працювала. Перекрили дорогу. Готуються до якогось святкування, розвішують прапорці, он, не пропускають машини. О, вантажівка зачепила огорожу. Так, отже, тепер треба чимось зайнятися корисним, суперкорисним в ці золоті 2 години. Я не маю чіткого плану, тому, мабуть, і почну з планування. Ось. Вулиця Віктора Гюго. Їду працювати. Bonjour!
Так, одну годину відпрацювала. І як же це класно, коли немає навантаження, коли не поспішаєш. Ось так. В спокійному режимі, небагато роботи. Так, мабуть, ось 4 години було б ідеально. Мені, до речі, вже докинули ще півгодинки сьогодні і на весь тиждень ще додали вечірніх візитів. Bonjour.
Bonjour.
<laughs> Vous avez mangé? Oui.
Je suis en train. Vous avez mangé, vous?
Bon. Non, pas encore. Bon appétit. J'ai fini? Oui. À demain.
À demain, vous allez bon appétit.
Oui, merci beaucoup. Все. Їду додому. Трохи менше годинки перерви. Але ж всього 2 години попрацювала сьогодні. Не 4 і не 5, як зазвичай. 40 хвилин пролетіли, як одна мить. Їду далі. Bonjour! Їду за дітьми в школу. Записала відео про школу, про плюси і мінуси. Насправді я підозрювала, що тема буде дражлива. Кожен, як завжди, почує, побачить те, що хоче почути і побачити. Не всі зрозуміли мою головну думку, те, що я хотіла розповісти. Ну що ж, так тому і бути. Дехто навіть розчарувався, розчарувалась підписниця, яка давно стежила за нашим каналом. Але я сказала, що, на жаль, не можу свої переконання змінювати тільки щоб подобатись. Отже, попрощалися. Таке життя. Тобто в Ютубі так само, як і в житті.
Не однодумці розходяться теж, і це нормально. Менше з тим. Треба буде ще про це поговорити, тому що боюся, що не була зрозуміла до кінця. Принаймні в тому, що я жодним чином, як я і казала, не знецінюю роботу і вклад українських вчителів, їх працю. Думаєш, ти й малюєш. Лисичко, ку-ку. На майданчику знову гуляємо. Гриша з Лією цього разу, а Петро поїхав додому. Миколай проїхав, пролетів, сказав, що він додому. А ти з нами перепочинеш трошки, Семенчик.
Бачите, туди.
Ну, їдь, Петро вже там. Без ключа. Ключ в тебе?
Ні, Миколаю.
У Миколая?
Мама, подивись на красоту.
Так, це перша красота. А буде багато ще гарного, бачиш? І він буде довго, все літо будуть квітки на ньому, на цьому кущику.
Ага, тому що сьогодні сонце є.
Все, біжу на вечірній свій променад. Треба буде ще повернутися додому, взяти машину, коли чоловік з роботи приїде, тому що мені в останнє місце треба буде далеко їхати. І не просто далеко, а вгору. Через річку туди на кручу за мостом. І великом я просто не подужаю. Майже 5 кілометрів. Ще й відстань, як завжди, треба за 5 хвилин подолати. Ну, це я обговорю з Каті, щоб час трохи змінили. Bonsoir. Bonsoir, madame. J'ai fini. Au revoir. Так, багатоквартирний будинок. У мене зараз. Я тут колись була дуже давно і один раз. І тоді я займалась прибиранням, але зараз мені треба допомогти місьє в ліжко лягти. Має бути його дружина, яка теж буде приймати в цьому участь. Зараз подивимось, що там в них сталося. Бо тоді вони рухались цілком активно, коли я в них була. Bonjour. Au revoir.
Так, схоже, що в чоловіка трапилось щось на кшталт інсульту, тому що рік тому приблизно я в них була, він був активний, завзятий, косив траву, газон і, ну, пам'ятаю його здоровим на вигляд. А зараз в нього, ну, він погано переміщується, видно, що щось таке сталося. І, власне, перший вечір в нього я <laughs> перший раз вкладаю його спати, бо до цього в них там звичайне прибирання було кілька разів на тиждень. Ось, а ось такої допомоги саме <clears throat> лягати в ліжко, роздягтися, лягти в ліжко, це в нього вперше. І він був незадоволений, я так думаю, бо я то його вклала, але він <laughs> після цього ще вставав, кілька разів сідав, просився в туалет, але не в мене, а свою дружину, яка, видно, що дуже втомлена від цього всього, цієї ситуації. Можливо, вона саме в CCAS попросила таку ось допомогу вечорами, тому що він її дістає, так би мовити. Вставав кілька разів, піднімався з ліжка. Подивимось, сьогодні вперше. Може, далі легше буде. А я їду за машиною своєю, бо мені, я вже розповідала, зараз треба останню годинку, але далеченько знаходиться будинок, я там буду вперше. Фу, машина нагрілась всередині. У нас буде потепління до 30 градусів на цьому тижні. Тож спека і літо справді почнеться нарешті. Переїжджаю через міст, через річку, і мені зігзагом ось так наверх треба буде їхати туди на кручу. Точніше, це просто високий берег, інший берег Гарони. І для мене, до речі, ну я не дуже то і звертала увагу, хоча ось знак, що Карбона начебто закінчилась, але чомусь адреса, яка мені потрібна, вона теж Карбоною вважається, але там щось, там не хутір, там просто стоять окремо будинки, великі ділянки землі. Ось так.
Ми сюди з дітьми, я з дітьми сюди ходила в похід. Аж на гору забиралися тут. Літом, здається, це було. Може, і весною вже минулою. Це, звичайно, круто, і пейзажі тут дуже гарні. Але я не знала, що ми аж сюди маємо їздити теж. Цікаво. У мене аж сумніви, чи правильно я адресу знайшла. Ну, начебто все так.
За 500 метрів поверніть праворуч.
Цікаво, цікаво. Ну, от ферма. Тепер я впевнена, що це ферма. Ну що, це в мене вперше. Справжня ферма. Колись в мене були жокеї, так я їх називала, вони сім'я, ну, власне, місьє, і вони займалися розведенням коней, їздили навіть, планували різні виставки. Але ось ця справжня ферма. Навіть росте пшениця навколо, великий ангар з технікою. І ось які тут пейзажі навколо. Ну, це в мене такий досвід. Новий. Я вже думала, що мене мало чим можна здивувати. Але ось, будь ласка, французька ферма. Жінка живе сама, вона самотня в плані того, що ось ввечері я мала її відчинити ключем, який знаходиться в спеціальному боксі. Ось, і коли пішла, я теж її зачинила, тобто до неї ніхто не прийде. Відстань майже 5 кілометрів сюди, але навіть не в цьому проблема. <laughs> Проблема в тому, що дорога ось така звивиста і горбиста, вверх-вниз. Ну, переважно було вверх, зараз буду переважно вниз їхати, але ж великом це просто. Я б, мабуть, їхала б мінімум півгодини і була <laughs> захекана, як то кажуть. Тож без машини ніяк. Заходить сонечко. Я в неї буду весь тиждень, кожного вечора, ось так, з 7 до 8, одну годину. І зараз зупинюся в одному цікавому місці. Власне, куди в нас була мета, і ми з дітьми дійшли, коли в нас був такий міні-похід вздовж дороги. Трохи помедитуємо.
Шкода, сьогодні не видно Піренеї як слід. І сонце світить прямо в камеру, тому буде погано видно, але там Карбона, власне, знаходиться. Не знаю, як буде видно. А ось там мало б бути добре видно гори. Але не цього разу. Тут класне місце проводжати сонечко. Ось ту сторону Тулуза. А тут зійшов соняшник. Друзі, дякую вам за перегляд. Це, власне, все на сьогодні. Дякую за ваші вподобайки, за те, що не забуваєте підписуватись на канал. Чекаю вас в коментарях, як завжди, і готую для вас вже наступне відео. Все як завжди. Залишайтесь на каналі. Бувайте!